На початку серпня цього року жителька Києва уклала договір з підприємством «Союз автомотів» про купівлю транспортного засобу. Заплатила кошти і почала чекати свою автівку. Однак в обумовлені терміни жінка машину не отримала. Жінка заплатила за автомобіль 1,5 мільйони гривень. Автівку мали доставити їй упродовж 15 днів. Однак минуло вже декілька місяців, а потерпіла і досі чекає.
Більше 2 місяців пройшло, і скільки я знаю, <clears throat> директор і власник цього автосалону, вона обіцяє, обіцяє, сьогодні-завтра буду пересилати, так вона нічого не пересилає. От, і ні автомобіля нема, ні коштів нема. Людина взяла гроші, використала на свої там особисті цілі, мабуть, а вона повинна була купити в імпортера автомобіль і надати його, передати його клієнту.
Упродовж 2 днів ми неодноразово намагалися зв'язатися із власницею підприємства. Спочатку телефонували до автосалону.
Дивіться, трішки не туди зателефонувала пані, що це сервіс. Це по-перше. По-друге, її зараз, на жаль, нема на місці, щоб їй передати трубочку.
Чи можете дати контакти або якось мій контакт передати пані Олені?
Я можу ваш контакт передати, а особистий контакт пані Олени не зможу.
Так і не дочекавшись дзвінка від пані Олени, ми зателефонували ще раз.
Їй передали, звільниться, перенабере вас.
Після другого і навіть третього дзвінка пані Олена так і не вийшла на контакт. Тож ми вирішили завітати до автосалону особисто. Однак і там власниця «Союз автомотів» не захотіла з нами спілкуватися. Отже, незважаючи на наші телефонні дзвінки, а також на візит до підприємства, поговорити з директоркою нам так і не вдалося. Щоб повернути свої кошти, потерпіла клієнтка написала заяву до Житомирського райуправління поліції. Як виявилося, вона вже не перша постраждала. Така ж історія трапилася і з житомирянином, який втратив понад 800 тисяч гривень.
За усіма фактами, там, де не були повернуті кошти людям, були відкриті кримінальні провадження. Поліцейські проводять низку процесуальних дій, спрямованих на зібрання належної доказової бази та притягнення до відповідальності винних осіб.
Попередньо злочин кваліфікували за частиною 4 і частиною 5 статті 190 Кримінального кодексу України – шахрайство. Згідно із законодавством, винних чекає покарання у вигляді ув'язнення строком від 3 до 12 років. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.